Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене відео таке збірне. Покажу свої шкарпетки, які я зв'язала за вихідні. Покажу свої плани, розповім. А почну я із своїх книг. Дивлюсь дівчат, дуже багато блогерів, і вони показують книги, які купляють, які читають, які раджать, радять нам. А в мене зовсім інша історія. У мене отака стопка книг. Багато я купила, це прийшло двома, правда, посилочками, але дуже історія своя, своєрідна і трошки не, не, нестандартна. І почалося, дівчатка, все з цієї книжки. Ось яка вона класна. Прийшла до мене на роботі, ну, можна сказати, моя колега, ми з нею дружимо, і принесла мені свою отаку книгу. Принесла і каже, ось подивіться, яка класна книга, які класні шкарпетки. У мене нема часу розбирати, там дуже треба туди вникати, все, але і ви таке любите, вам вона сподобається. Я її відкрила її, і все. І мені схотілося, я хочу сама таку саму. Дивилася, облизувалася, облизувалася, прийшла моя друга подружка інша і каже, так ти ж подивися на Аліекспрес. Ні, не так. Почала я цю книжку шукати по всіх сайтах. Оскільки це був наш клуб сімейного досуга, зараз у них на сайті нема такої книги, вона, зараз скажу, з якого року, шістнадцятого року випуску. То, понятне діло, що вони вже таку не випускають. На сайтах обдивилася, нема ніде нічого подібного, ну, у цих книжкових магазинах. Вона прийшла, подружка, і каже, так ти ж подивися на Аліекспрес. І я давай же ж лопатить той Аліекспрес. І що ви думаєте? Я знайшла, зараз отак по порядку буду показувати. І знайшла я цю книжку, хтось з людей продає, я з ними списалася, дуже, ну, не знаю, спасибі Богу, це мій перший заказ, моя купівля з Аліекспрес, і в мене попалися дуже гарні люди. Ми списувалися, вони затримали відправку, я невчасно відписувала, тому що вони працюють, і я працюю, ну, все гарно. І коли я цю книжку отримала, ну, це класно. Я знаю, що на камеру не можна її показувати, але я отак пролистаю і швиденько покажу, які тут шкарпетки. Дивіться, яка краса. Я думаю, так бистренько покажу, нічого страшного, я ж схем не показую. Я показую тільки, які тут є шкарпетки. Дівчатки, ну це бомба. Ну як, особливо ці, ну як у них не закохатися? І заради цієї книжки я зробила замовлення. І оце була моя перша книга. А оскільки оцих людей, які продавали цю книгу, у них була й оця, то я ще в них попросила і оцю. Тобто я їх купила, ну, в мене вийшло по сімдесят гривень за книгу. Тут такі також шарфи, хомути, ну не буду я показувати, тому що нельзя.
То оці дві книжки я взяла з Аліекспреса. Але я ж перед цим лазила по сайтах. Ну як це я похожу по сайтах і нічого собі не прикуплю? Ну, в мене ж аскеза <laughs> на пряжу, не на книги, хоча, мабуть, треба брати вже на книгу. Зайшла, не буду казати, за свої гроші куплені. І знайшла, я вам скажу тільки одне. Оці три книги, вони стояли по двадцять гривень. двадцять два, двадцять три, ну, двадцять з копійками. То спочатку я купила оцю прикраси, кольє, буси, сережки, брошки. Не в'язала прикраси, думаю, двадцять гривень книга, чого не взяти. Взяла я ще й собі таку, замовила. Тут не можна показувати, але це отак. Буду пробувати. Хочеться мені почати гачкувати отакі малесенькі всякі вироби. Ну, люблю я це, це діло, але не встигаю своїм часом. Далі. Далі взяла макраме, браслети, кулони, сережки, пояси. Також книжка класна, цікава, але тут більше, я так зрозуміла, бісер. Я подивлюся, якщо тут увесь бісер, то я цю книжку задарую своїй знайомій. Подарую їй під Новий рік, положу в той подарунок, який я їй налагоджу. Тому що бісером я точно не буду плести, в мене вже, ну, і зір не той, а вона бісером плете. То якщо тут сам бісер, це буде її подарунок. Але вона теж стоїла двадцять гривень, нічого не взяти. І третю, яку я взяла, це шапки, шарфи і мітенки. Дуже мені схотілося, також ціна двадцять з копійками. Ну, я ж люблю це все діло, тому буду тут щось для себе брати. Я люблю таке щось, воно було гарне, оригінальне, а оскільки фантазія моя чогось моя не працює, то е, буду брати натхнення з книг. І ще отака книга. Далі я взяла собі дві книги. Я не казала, я поступила, вчусь на магістратурі, спеціальна освіта логопед-дефектолог, і потихеньку починаю скупляти собі книги по спеціальності. Мені, мені вже скоро багато років, але мене ще пробило, мені хочеться ще одну освіту. То це інклюзивне навчання, і потихеньку, як десь щось знаходжу, гарно беру. То я взяла з аутизмом і домашня логопедія. Ефективний курс для занять з дітьми. Це чисто для мене. Тут у нас і методичні рекомендації, логопедичні ігри та вправи. Ну, в общем, хто має відношення до цього всього, той мене зрозуміє. Книги такі гарні, класні, і вони дійсно вони мені знадобляться. Хоча вони стоять, ну, я не скажу, що вони дешево стоять, але це все для мене, для моєго навчання і для моєї практики. І останнє, що я взяла, мабуть, вже всі перечитали. Купляю я книги, самоосвіту, саморозвиток люблю, психологію, ну, отаке все. Мало я вам показую, що я купляю, але книги я підкупляю. І, ну, цього я ніколи не читала. А оскільки вона теж була по скидці, щось дуже недорога, то, ну, як, всі перечитали, а я ні, то мені треба почитати. Я люблю Бібліотека бібліотекою, я там в основному художні книги, як мені потрібно, беру читати. Але отакий саморозвиток, ну, я не знаю, я скупляю. Це в мене ще одна така фобія. Скупляю всякі такі книги. То взяла ще собі «Бог ніколи не моргає». Хто читав, будь ласка, поділіться в коментарях своїми враженнями. Ну, якось я ніколи вам про свої книги не розповідаю, я не, не дуже багато встигаю читати, але почитую таке все. Так що отака стопочка у мене вийшла покупочок, не думаючи, і все завдяки оцих одних шкарпетках, які на ось на оці, на, на титульній сторінці. Це моя любов з першого погляду. Завдяки оцій книгі я собі підкупила цілу стопку книг. Так що я тепер буду займатися мало того, що саморозвитком, та ще буду займатися, <laughs> опановувати нові для себе види, нові для себе види в'язання. Так, це що про книги. Далі, далі пішли далі. І так, дівчатки, рубрика «Нав'язала». Знаєте, як в Тіктокі відкриваєш, а там наготовила, так у мене нав'язала. Думаю, підключуся, покажу. Не знаю, коли це відео вставлю, чи в блогі, чи буде окремо у мене це все. Але підключусь, тому що завтра цих шкарпеток у мене не буде. Чого хочу розповісти. Була в мене така пряжа на кабуху. Отакий малюнок повинен бути у ньому. Бачите, який гарненький. Так, колір у мене тут вісімдесят один дев'ятсот двадцять шість, шкарпетковий склад сто грам на чотириста метрів. І, ну, так як шкарпетки, сімдесят п'ять шерсті, двадцять п'ять поліамід. У мене з оцієї моташки вийшло дві пари. Перша пара в мене вийшла оця, я зв'язала. Що хочу сказати, нема в мене цілої моташки, тому що я буду включати підключення, потім я розкажу, які там секції. Але на вигляд пряжа була бомбезна, отак, наче, дивіться, класно, але виходить, що тут дуже широкі секції. Ну, це відео не про те. Що хочу сказати, коли в'яжете ви в одну ниточку, у вас однієї моташки хватає тільки на одну пару і є залишок. А коли ви додаєте підмот, у вас хватає однієї моташки на дві пари. Хоча ви берете, наприклад, сорок два сорок три, у вас все одно буде, але на сорок два на сорок три ви вкладаєтеся повністю у моташку в одну на дві пари з підмотом, а на тридцять сім тридцять вісім у вас ще є залишок. От у моєму випадку, дивіться, що в мене. Оці дві пари зв'язані з оцим підмотом. Сама ниточка ж, понятно, не така, вона отака яскрава була б. Ось.
У мене мій підмот, я накупляла такої пряжі, але в мене вже закінчується. Накупляла такої пряжі спеціально до підмота. І це замовлення. Замовлення на шкарпетки, ми це все обговорили. Першу пару я вже, дві пари, тобто я вже віддала. Там було в мене Alize Superwash Comfort Socks. Немає тут у мене ні етикетки, нічого, десь вже заділа, не знаю. А оце в мене з цим підмотом вийшло дві пари. Так, вийшло одні отакі. Зараз я вам включу підзйомочку, а потім повернуся. Так, сижу, в'яжу і вирішила до вас підключитися. Мій диван, у мене сьогодні вечір. Чого підключаюся? В'яжу шкарпетки. У мене пряжа на кобоху. Дивіться, який колір. Ну, тут у мене світло погане, тому не дуже воно вам так яскраво передається, але, <clears throat> повірте мені, кольори взагалі бомба. Такі яскраві, гарні. Беру я підмот, як завжди, з підмотом, але не, не, не того я підключаюся. Підключаюся ось чого. Дивіться на оцю накобоху. Гляньте. У неї дуже багато, як одного кольору, багато метрів. Ну, не знаю, скільки тут метрів. Велике, велика відстань одного кольору. Отак подивитися, наче, взагалі пряжа бомба. Але хочу сказати ще раз, у вас засвічує, вона яскрава. Така яскрава зелена. Попередньому, не попередньому, а в блогі своєму я показувала цю пряжу, де на шкарпетки замовлення. І отак начебто дивіться, яка вона класна, да, яскрава така, ну це вона буде така чітка, як я вам так хорошо показати, <laughs> не знаю, ну, тут у мене лампочка зверху. Але коли ви берете її в шкарпетки, гляньте, які великі секції. Вона начебто і гарненька, але шкарпетки йдуть взагалі, ну я такі, наприклад, не люблю. Мені здається, чим менше тут секції цих зафарбовання, тим гарніше воно буде. Оці прожилки, оці яскраво-зелені з чорним, ну вони взагалі, ну дивіться, оце в мене перша пара. З однієї моташки з підмотом виходить дві пари, що там грамулька остається, тому що ось я на другу отмотала там кусочок, і ще десь у мене отмотана лежить. Десь я на ній всілася, мабуть. Так, так от, гляньте, ось який великий відстань. Ось велика відстань. Ось, гляньте, тут синя взагалі яка велика відстань. І оце я підібрала, в'яжу я тридцять сім тридцять вісім. Оце я підібрала одну пару шкарпеток. Ну, тут я не вгадала, мабуть, рядочків на два тільки. Отут. Або на рядочок. Ну, десь два рядочка не вгадала. Тому що я почала першу шкарпетку, вже не пам'ятаю, яка. Яка з них яка. <laughs> Зараз скажу, яка з них яка. А фіг його зна.
Оця, мабуть, оця перша. Тому що я першу шкарпетку почала просто спочатку нитки, а тоді дуже важко було мені оцю синю одмотувати, щоб мені попасти. Але майже попала одинаково. А цю я вже спеціально, дивіться, як зробила. Де почалася зелена, тільки-тільки, бачите, ось. І я звідсіля відступила сантиметрів два і почала набирати резинку. То слідуючу шкарпетку ось, так само я одмотала ось такий клубок. І так само зробила, де ось почалася зелена. Я, ну тут, може, на міліметрів два я не вгадала. І почала в'язати. То ця буде в мене вже, якщо ця починається із синього, то ця буде з зеленого. Я вам на столі покажу, тому що на столі зовсім буде не такий колір. Але я хочу вам просто сказати, наскільки йдуть великі промежутки оцих кольорів. Ну, мені так не подобається. Хоча, дивіться, моташка одна та й сама, шкарпетки різні і зовсім колір, ну, зовсім розмальовка різна. Оце така, це на кобохо. Нитка, я вже казала в своїх колись відео, нитка мені дужче подобається по качеству на кобохо, чим Алізе, але по кольорах Алізе. Хоча й на кобохо непогано, якщо брати оцю менш дрібну меланжу. Так, таке моє підключення. Це я дивлюся кіно по телевізору. І в'яжу, оце вже, <laughs> оце вихідні мої, субота, дівчатки. Оце субота вечір, неділя, ранок, неділя вечір, оце почала четверту. Ну, зараз ще трошки буду вже спати лягати, так що моє включення. І знову я підключаюся. І тепер підключаюся вообще шок, дивіться. На тому місці, де повинна бути ниточка, у нас іде вузелок. І що вузелок? Вузелок іде зеленого кольору. Тому що в нас у цій шкарпетки після синього повинен бути білий. Потім такий салатовий, він не салатовий, якийсь трав'янистий. А потім синя, зелена ось щось де. А у нас опана. І у нас зелений колір. Ну, нормально це. Отдать гроші, щоб посередині мотка був зелений колір. Це мені треба обмотати ще пів мотка. У мене, звісно, є там на запас, але ж хочеться мені зробити її одинаково. То зараз буду займатися обмотанням. Бачите, ось. Синє з зеленим примотанням. Так, ну це вже буду робити я завтра. Вже все. Так що оце отакі секційна пряжа. Кому, наприклад, не це, ну, все одно, то можна в'язати далі. А якщо я в'яжу на замовлення, то, знаєте, не дуже гарно виходить замовлення з таким кольором. Хотілося б одинаковий. Так що це вам і дорога пряжа. Ну, вона не дорога, але все одно секційна. І так, чого ж я так вам зараз показую? Тому що завтра я вже віддаю ці шкарпетки. Оця пара в мене вже попрата.
Не знаю, дивіться, який пушок вийшов. Моя свічка так палає вже догора. Так, отакий пушочок, бачите, я думаю, вам видно. Вони гарненькі, м'якенькі і посушені на блокаторах. Оцю пару я зв'язала, але ще не прала. Я просто вам положила і на блокатори, щоб можна було роздивитися. І зверніть увагу, яка в них кольорова послідовність. Якщо оцю я почала в'язати із синьої, тому що була синя зверху, я першу шкарпетку вив'язала з синьої і далі почала другу так само підбирати. Підібрала я, зараз цю двину, підібрала я майже ідеально. Тут у мене буквально рядочок чи два не сходиться. Але шкарпетки підібрані по кольору, бачите, ідеально зійшлося. Тут ці такі, я б наче сказала, дужче в синіх кольорах, да? Хоча бабіна чи моташка одна. А ці шкарпетки я почала спеціально вже одмотала, я вже казала, із зеленого самого, а, я ж заправила <laughs> кінчики. Із самого початку почала в'язати із зеленого. І ці, наче такі, да, дужче зеленкуваті, бачите, але теж тут підібрано ідеально, але ідеально в одній шкарпетці посередині, я вже не пам'ятаю в якій, мабуть, в оцій. Посередині був вузлик, я вам показувала, повинна була підключити. Посередині вузлик я відмотала клубочки, щоб мені вони зійшлися. Так до чого я веду? Моташка одна, секції великі, а шкарпетки наче кольори одні, але зовсім вони різні. Бачите, як виходить? От за що я кажу, мені подобається на кобохо дуже, але не всі відтінки. Там, як подивишся, спочатку дуже такий класний ефект, вау. А як починаєш в'язати, якщо широка, багато, ну, метраж одного кольору, то ну, не дуже, я б сказала, такий гарний. Ну, хоча оці праті, ну, не знаю, пухнастіше виглядають, красивіше. Ну, колір одинаковий. Але це ще не все. Коли я ці зв'язала дві пари, у мене ще ж залишок, у мене получився отаких багато, зараз, отаких моточків, я так зараз приберу. У мене вийшло дуже багато таких моточків, тому що я відмотувала, щоб в мене колір зійшовся. Я недовго думаючи, в мене в замовниці є племінничок, він ходить в перший клас, і я вирішила як бонус зробити йому ще шкарпетки в подарунок. Але тут, понятне діло, я вже не підбирала ні кольори, нічого, я просто в мене залишки. Я їй сьогодні сказала, якщо ти не проти, я із своїх, ну, з отих залишків, які залишилися, тому що я вчора вже зв'язала дві пари, і я бачу, що в мене є залишків багато, ну як багатенько, на дитячі вистачить. Я взяла оцей підмот, тут не чисте, теж Fiesta Angora Royal, але отакий синій.
І я в оці залишки додаю оцей синій підмот, і в мене виходять отакі дитячі шкарпетки. Я поки що зв'язала одну, ну не знаю, чи я сьогодні вже, мабуть, не встигну, тому що сьогодні вже десята година вечора. Уже буду строїтися ко сну, тому що стараюся лягати вчасно. Але завтра я їх дороблю. Ну, завтра я їх не отдам, понятне діло, тому що я їх дов'яжу, поперу. Ці я вже сьогодні на блокаторах, зараз вони в мене йдуть купатися на батарею, до утра будуть вони сухі. Я їх віддам, а ці вже віддам післязавтра. Дов'яжу ці шкарпетки і, бачите, тут додавлений синій підмот і вже зовсім відтінок іначе. Перервав мій телефон, тому що знову каже, щоб я чистила пам'ять. Я вже почистила все, що можна, не знаю, що тут ще можна повидаляти, але телефон щось у мене вже не слухається. Вивод, треба, мабуть, також купляти новий телефон, тому що ну, нема діла, щось в мене з кожним днем все з ним важче і важче. Не знаю, чи я записала, що мені встигло записати, але за що хочу сказати, як колір підмоту впливає на яркий, ну, колір підмоту впливає на оці роз, розфарбовку шкарпеток. Берете білий, робиться отакий, берете синій, робиться отакий. Це хлопчику будуть такі. Оце в мене з оці моташки, що я вам показувала з цього на кобуху. У мене залиш... У мене вийшло дві дорослих перч... перчатки, господи, шкарпетки тридцять сім тридцять вісім і ще одна маленька. І я знаю точно, що десь якийсь тут клубочок ще залишиться. Так що таке моє включення. Оцих шкарпеток я вже не буду показувати, тому що я їх дов'яжу, поперу і віддам. А ці хотілося просто показати, зрівняти, як, які вони виходять, коли в них велика секція, ну, широка. Таке моє було включення. І так, мої ви красуні, починаю я вам знімати оцю частину відео вже на другий день, а для вас це все одне відео. Я вас хилитаю. Підключаюся показувати. Що показувати? Вийшло в мене дві пари, шка... Ой, дві пари, одна пара шкарпеток, дві пари вийшло дорослих і одна дитяча. Я вам показала перед цим, як я її в'яжу. Тепер показую, що в мене вийшло. Вони не праті, попереджаю. Ось отакі вийшли. Хоча я їх і поперу, але в мене дитячих блокаторів нема, то я їх поперу, зараз піду, отак на батарею розкладу, вони будуть сушитися. Що я хочу сказати, мої висновки. З однієї моташки, оцієї на кобуху, в мене вийшло дві пари тридцять сім тридцять вісім жіночих шкарпеток і одна дитяча. Подивилася в інтернеті, тридцятий розмір, це десь вісімнадцять сантиметрів отак ступні. Ну, дивіться, наче вони одинакові, все гарно, але єдине, що у мене отут не хватило вже зовсім-зовсім трошки оце на кобуху. Тут я вже шукала свої залишки. Тобто я це на кобуху зв'язала в ноль.
Е, ще раз для себе роблю висновки. Якщо у вас залишаються такі маленькі моташки шкарпеткової пряжі, не викидайте їх. Ну, якщо вони вам, звісно, якщо ви там великі запаси, то можете викидати. Але я зберігаю. І вже не раз в мене таке траплялося, що в'яжу шкарпетки, не хвата там, ну, отак, отак, кінчик закрит там чи що. І воно в мене завжди находжу я по кольору приблизно таку саму, і як знахідка. Оце така сама ситуація. Не хватило, ось дивіться, ось воно видно, що тут не такий синенький колір, як скрізь. Ось бачите, але, ну, як це я вам сказала, ви знаєте. Хто не знає, вони навіть не звернуть уваги. Так що такі мої шкарпетки дитячі вийшли. Я їх поперу, завтра вранці я вже віднесу ці маленькі дитинки. Так, а далі? А далі плани. Покажу вам свої плани. Є в мене отака корзинка, я її вам вже показую. Тут пряжі менше. Це та корзинка, яку я збираю на свої залишки, на маніжки. Це те, що в мене було із <laughs> раз, я вам показала і вив'язала, другий раз. Далі я полізла по своїх кутках, засіках, знаєте, як ото колобка ліпили, так оце я. Знайшла такий залишок. Не знаю, наскільки хватить, це в мене були велика бабіна, я пов'язала комплекти. А тут наче ось є пінорі, якийсь філатіс, профілю, не знаю як. Зараз покажу, дивіться, яка це в мене бабінка, я не, не розумію. Але пряжа класна, я в'язала на подарунки з неї чоловікам шапку і е, маніжки, але не маніжки, ну маніжки, можна сказати. Я в'язала років п'ять назад. Їй вже вона в мене давно, і оце знайшла такий залишок. То оце йдуть знову на маніжки. Далі я ще знайшла свої залишки отакі. Це я в'язала кофтинку своїй знайомій, я, мабуть, весною відео показувала. І ми з нею домовилися були, що ці залишки залишаються мені. То вони в мене лежать, колір підходить ідеально, це нако на коленд, і це також підуть на маніжки. Ще десь у мене було темно-коричневі, але я їх ще не знайшла. То поки що, сьогодні в мене вже вівторок, відео ви це побачите більше всього, що в середу або в четвер. А в мене цей тиждень іде повністю в маніжках. Я починаю в'язати маніжки, бо, ну, хочу скільки встигну за тиждень, скільки нав'яжу. Шкарпетками поки вміщаю. <laughs> Я наїлася, трошки відпочину, бо в мене ще дуже багато замовлень. У мене ще чотири пари на шкарпетки на замовлення лежить, але це під Новий рік треба замовлення зробити. Я встигаю по всіх параметрах і свої ще підв'язати. То поки що тиждень відпочиваю на маніжках. Такі мої плани щодо в'язання.
І на, на своїх оцих планах хочу я вам завершити це свій таке відео. Не знаю, що туди в мене ще попаде, тому що я знімаю його на протязі декілька днів. Такий буде в'язоблог між основними моїми процесами. Але я вам показую те, що в мене є, те, що я займаюся, те, що в мене на спицях, те, що мої... я займаюся своїм особистим, ну не особистим, а своєму житті. То, що хочу сказати, вийде, я вже казала, серед тижня цього, цей в мене блог. А далі я вам покажу вже, що в мене вийшло вже там в кінці тижня, і що в мене на тиждень зв'язалося, і далі те, що я почну. Як правило, я замітила, якщо я починаю в'язати в понеділок, у мене роботи вилітають. Якщо я починаю в'язати у вихідні, це в мене стопроцентово буде розпуск. Я не знаю, як у вас, дівчатка, напишіть, чи ви теж замічаєте, коли ви починаєте в'язати, особливо плечові вироби. Якщо я починаю в'язати плечовий вибор, виріб в понеділок, то я його в'яжу, ну він в мене так іде, ну може там якісь перев'язи, але виліта. Ну якщо я починаю в'язати у вихідні дні, то вже все, то можна, то вже час потрачений марно. Це, це я так для себе зробила виводи. Так що в мене сьогодні вівторок, я сьогодні <laughs> починаю розпочинати маніжки. Маніжки – це відпочивалка від шкарпеток, між шкарпетками і плечовими виробами. Бо ще в мене два майстер-класи на планах. Ну, майстер-класи, мабуть, я вам зроблю у вихідні. Це в'язання таке для себе і для вас. Все, все хотіла, що хотіла, вам показала, розповіла. Дякую, що ви заходите до мене в гості. Я дуже всіх рада. Дякую, що пишете коментарі. Дуже читаю, вам вдячна. А ми з вами зустрінемося. І це буде дуже-дуже скоро.